Слава Господу за спокій небесний, який ми отримали один раз. Спасіння – це є наш спокій. І книга Буття – це є другий розділ і третій вірш. Такі слова записані. «І поблагословив Бог день сьомий, і його освятив, бо він в нім відпочив від усієї праці своєї, яку, чинячи, Бог був створив». Слава Господу! Цей сьомий день, який Бог освятив і написано відпочив. Прообраз відпочинку ми сьогодні маємо в спасінні Ісуса Христа. І душа наша, і ми можемо тільки спокій знайти в спасінні в Ісусі Христі. І дякуючи Голгофській жертві, ми сьогодні маємо цей спокій для нашої душі. Спокій сьогодні відпочинку, спокій сьогодні такої надії, твердої надії, яку ми отримаємо через спасіння Ісуса Христа, через Голгофську жертву. І ми будемо сьогодні дякувати Богу. Ми будемо сьогодні просити в Бога, що Бог благословив, що Бог освятив, що Бог очистив і приготовив нас до видимої заповіді. Ці дні проходили, ми готувалися, ми молилися, просили: Боже, допоможи, очисти, освяти. Ми дякували Богу за це спасіння, яке отримали. Може, хтось сьогодні ще і не знайшов цього відпочинку, може, душа ще в тривозі. Ми тривожимося, не знаємо вічність, де ми будемо, як ми. Сьогодні ми гарно маємо можливість прийти пред лице Боже, приклонитися, попросити Бога прощення і отримати цей небесний спокій, небесний спокій для душі, отримати цей мир, отримати Боже благословення. І сьогодні це гарна можливість, яку Бог для нас дарував. І ми знаємо, як Мойсей готував народ, щоб прийти пред лице Його, привести народ в святості. І була настанова, було сказано, щоб коли буде Бог каже до Говорить Бог до Мойсея, каже, піди освяти народ. Піди освяти народ, день сьомий, і скажи, щоб народ приготувався, щоб народ приготувався до зустрічі зі своїм. Тоді каже Мойсей, виперіть одежі свої. Вот, і була проведена черта. Кожен, хто прийде, доторкнеться до тієї черти, перейде цю черту, він буде побитий. Чи то людина, чи то тварина підійде туди. Була поставлена границя. І сьогодні Бог дарує нам гарну можливість. Ці сьогодні границі, вони через Голгофську жертву ми можемо приходити і торкатись Його святині. І ми сьогодні, готуючись до тієї видимої заповіді, ми розуміємо, як перед собою, яке це служіння, ми розуміємо, що ми будемо робити. І ми шукаємо Божої присутності, ми шукаємо прощення, ми просимо, щоб Господь нас приготовив на той сьомий день. І ми відпочили. І в Слові Божому написано, що Іван, 3 розділ, 17 вірш каже, бо Бог послав Сина Свого не судити світ, а щоб спасти. Не судити, а спасти. І сьогодні ми це спасіння отримуємо. Отримуємо, ми є на дорозі, ми йдемо по дорозі до спасіння, і ми розмишляємо над Словом Божим і розуміємо, як ми сьогодні цю дорогу, як ми сьогодні можемо підійти до престола благодаті. І ці жертви, які були в старому заповіті, неугодні були Богу, і Бог приготовив. Приготовив Сина той Бог, який сотворив нас з вами, небо, землю сотворив. І написано, що він віддав Сина свого. Сина свого. Творець, який творив все, небеса небес не вміщають його. Він віддає Сина свого, щоб ми сьогодні мали життя вічне. Щоб ми мали цей Божий спокій в своєму житті. І післання до євреїв, 10 розділ, там з першого вірша написано: «Бо закон, мавши тільки тінь майбутнього добра, а не самий образ речей, тими самими жертвами, що завжди щороку приносяться, не може ніколи вдосконалити тих, хто приступає. Інакше вони перестали б приноситись, бо ті, хто служить очищені раз, уже б не мали жодної свідомості гріхів, але в них спомин про гріхи буває щороку, бо тож неможливо, щоб кров биків та козлів здіймала гріхи. Тому-то, входячи в світ, він говорить: жертви приношення ти не схотів, але тіло мені приготував, цілопалення жертви покутної ти не жадав. Тоді я сказав: ось іду я, в звої знижки про мене написано, щоб волю чинити твою, Боже. Він вище сказав, що жертви приносу та цілопалення й жертви покутної, які за закон приносяться, ти не жадав і собі не вподобав. Потому сказав: ось іду, щоб волю твою чинити, Боже. Відміняє він перше, щоб друге поставити. У цій волі ми освячені жертвоприношенням тіла Христа, Ісуса Христа один раз. Слава Господу! Ми є сьогодні з вами освячені один раз. І сьогодні жертви ці, що приводили тельців, вони не є досконалими. І Бог каже, послав Сина Свого, щоб ми були один раз. Один раз, каже, ми освячені жертвоприношенням тіла Ісуса Христа. І ми сьогодні стремимося, ми є на дорозі, і ми стремимося, ідемо далі, щоб нам дойти до кінця, до вічності і бути приємним Богу, бути спасенним, бути просто приємним і не бути спасенним, бути приємним Богу. Так, це бути благочестивим, молитись, мати страх Божий, поступати по правді. Це є приємно для Господа, але не мати спасіння. І Бог сьогодні, хто сьогодні є в цьому зібранні, хто, не заключивши заповіт з Господом, не примирився, не покаявся, сьогодні дуже добра можливість не тільки бути приємним для Господа, а бути й спасенним. Бути спасенним і бути й приємним. Бо якщо ми скажемо, ми спасені, і не мати речей, не мати страху Божого, не мати, як за мужа Корнелія там написано. Я люблю цього мужа згадувати. Я його згадую. Він був приємний, приємний для Господа. Тому Господь послав йому, послав ангела свого. І сьогодні Господь посилає слово своє до нас. Бути спасенним і бути приємними Господу, бути угодними. Були жертви, які в ці часи Мойсей, Бог сказав Мойсею, які треба приносити жертви, але я зачитав ці місця, я зачитав. І каже, ось іду я, ось іду. Ісус прийшов на цю землю, ми знаємо, Він був побитий, упльований, осміяний.
Але Іван І виходить на цю дорогу і закликає людей, щоб вони приобрели це спасіння. Приобрели спасіння, щоб покаялись, вирівняли дороги свої і мали спасіння. І сьогодні наша ціль на землі – це скористатись тим благоприємним часом, отримати спасіння, покаятися, отримати спасіння і йти. Сьогодні Бог зробив все. Він віддав Сина, Творець, який створив. Він не остався байдужим бути, ми є для Бога приємно. Приємно було для Божих очей, як Він творив це все. Це було приємно, але цього було мало. Цього було мало. Він зробив все. Він віддав Сина однородженого, щоб ми сьогодні мали спасіння. Не просто бути приємними для Бога, прожити, жертви приносити там цілопалення, але віддає Сина свого. Віддає Сина, щоб вдосконалити. Щоб ми сьогодні мали спасіння, не тільки бути приємними, але й мати спасіння. Друзі, і ми це спасіння, хто прийняли, ми є блаженні. Ми є блаженні, а хто не отримав, а тільки думає, щоб бути приємним без спасіння, нам не вийде війти в цю обітовану землю. Тому Бог попереджує, як і до Корнилія прийшов Петро і каже, що кожен, хто поступає по правді, є приємний Господу. Є приємний, хто поступає по правді. Але було послане слово спасіння, де люди прийняли його, де той дім прийняв це слово спасіння, отримали його, і вони раділи. І багато місць Слова Божого, де ми згадуємо, хто отримав, вони раділи. Учні, які ходили за Ісусом, теж Ісус розказував, що йому треба пострадати, йти пострадати, що Він воскреснути має в третій день. І багато Марія прибігла, розказувала, ми пам'ятаємо, учні ці, що йшли в Емаус, вони говорили, ми бачили. Але прийшовши Ісус, учні не повірили, коли Ісус прийшов до учнів, нарешті, я зачитаю Марка, це 16 розділ, з 14 вірша. «І нарешті він з'явився 11, які сиділи вони при столі, і докоряв їх за недовірство їхнє та твердосердя, що вони й не йняли віри тим, хто воскреслого бачили його. І сказав він до них: ідіть по цілому світі та всьому створінні Євангеліє проповідуйте. Хто увірує, охреститься, буде спасений, а хто не увірує, засуджений буде. Ідіть і скажіть, хто увірує, той буде спасений. Не просто приємний, а буде спасений. І сьогодні Господь все зробив від себе. Я ще раз повторюю, щоб ми мали це дорогоцінне вічне життя, надію на спасіння, яку Бог приготовив для нас. І наша ціль – ідіть, каже, і скажіть.
Хто увірує? Ідіть і скажіть, хто увірує, той буде спасений, той буде мати добру можливість мати на спасіння. І післання до євреїв, це є написано 3 розділу, з першого вірша. Знай же ти, вибачаюсь, я перелистав. Післання до євреїв, 3 розділ. Отож, святі браття, учасники небесного покликання, уважайте на апостола первосвященника нашого ісповідання Ісуса, що вірний тому, хто настановив його, як був і Мойсей у всім домі його, бо гідний він вищої слави понад Мойсея, оскільки будівничий має більшу честь, аніж дім. Усякий бо дім хтось будує, а той, хто все збудував, то Бог. І Мойсей вірний був у всім домі його, як слуга, на свідоцтво того, що сказати повинно було. Христос же, як син у його домі, а дім його ми, коли тільки відвагу і похвалу надію додержимо певними аж до кінця. Тому то, як каже Дух Святий сьогодні, як голос його ви почуєте, не робіть затверділими ваших сердець, як під час нарікань за дня випробування на пустині. Де мене випробовували отці ваші, мене випробовували і бачили працю мою 40 років. Через це я розгнівався був на той рід і сказав, постійно вони блудять серцем, вони не пізнали доріг моїх. Тому я присягнув був у гніві своїм, що вони до мого відпочинку не війдуть. Стережіться, брати, щоб у комусь із вас не було злого серця, невірства, що воно відступало б від Бога живого. Але кожного дня заохочуйте один одного, доки зветься сьогодні, щоб запеклими не став котрий з нас через підступ гріха. Бо ми стали учасниками Христа, коли тільки почате життя ми затримаємо певним аж до кінця. Коли тільки почате наше життя, ми <clears throat> затримаємо певним аж до кінця. Багато людей вийшло з Єгипту, багато було, йшло за Мойсеєм людей, але не всі війшли в цю обітовану землю. Ми є на дорозі життя, і ми сьогодні маємо добру можливість не тільки бути приємними для Господа, а бути й спасенними, віддати своє життя Господу, примиритися з Господом і бути спасенними. Римлянам є написано 10 розділ і 9 вірш.
Бо коли ти устами своїми визнаватимеш Ісуса за Господа і будеш вірувати у своїм серці, що Бог воскресив Його із мертвих, то спасешся. Бо серцем віруємо для праведності, а устами ісповідуємо для спасіння. Каже бо Писання, кожен, хто вірує в Нього, не буде засоромлений. Слава Господу! Кожен, хто вірує в Нього, не буде засоромлений. І Ісаї 53 голова, там написано теж, що він був поранений, він був ізбитий за наші гріхи. Він погорджений був, його люди покинули, страдник знайомий з хворобами, і від якого обличчя ховали погорджений, і ми не цінували його. Направду ж він немочі наші узяв і наші болі поніс, а ми вважали його за пораненого, ніби Бог його вдарив поразами й мучив, а він був ранений за наші гріхи, за наші провини він мучений був, кара на ньому була за наш мир, його ж ранами нас уздоровлено. Усі ми блудили, немов ті овечки, розпорошились кожен на власну дорогу, і на нього Господь поклав гріх <clears throat> усіх нас. Слава Господу! Слава Богу за цю жертву Голгофську, яку <clears throat> я тільки що прочитав, який був побитий, був опльований, був осоромлений не за свої гріхи, а за наші, друзі. Він за наші гріхи пішов на той хрест, щоб ми мали сьогодні спасіння. І ми повинні цінувати тим спасінням, цінувати цим голгофською жертвою, що було зроблено там на хресті. І думками ми будемо йти на Голгофу, пам'ятати ці плювки, осміяння. Скажи, хто тебе вдарив. Сміялися, ти других спасав, себе спаси. Друзі, він мовчав, він мовчав, він мовчав за мій і твій гріх. Він не зійшов з хреста, він на хресті до останньої каплі крові віддав, щоб ми сьогодні мали це спасіння. Ми будемо дякувати Богу. Ми будемо дякувати і просити: Боже, благослови цей день, благослови нас, триматися дороги спасіння з нашими дітьми, бути там в вічності. Ми, ставши на наші коліна, попросимо, щоб Бог благословив нас і тримав на